Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я готую ще один дуже смачний рецепт приготування млинців. Сьогодні вони в мене будуть на цільнозерновому борошні. Млинці виходять от такі дуже рум'яні, напроти сонця не видно. Хотілося б показати вам дужче, щоб вам вони було видніші, я думаю, видно гарно, як вони зарум'янилися. І тепер я в процесі приготування буду розказувати. От бачите, випікається млинець. Я навіть однією рукою можу його взяти і перевернути. От такий він рум'яненький, бачите? Дуже-дуже смачні і такі дуже гарні млинці. От бачите, які дуже гарні красунчики. Раз і перевернула. Так, зараз я розповідаю склад мого тіста, виливаю на сковорідку, як зазвичай, і розказую склад мого дієтичного так званого тіста. Можна сказати, млинці по такій технології, як завжди, тільки як за звичайного тіста я беру цільнозернове. Три яйця, три столових ложки борошна, стакан моло... борошна цільнозернового, стакан молока, стакан кип'ятку, три столових ложки олії. І от по такому принципу, як завжди, сьогодні вони в мене солона начинка із печінкою. Печінка відварена і перемелена на блендер, перебита із, із морквою обжареною і цибулею. От такий у мене паштет вийшов, бачите? Дуже запашний, поперчила, по, посолила, поперчила. І от така у мене начинка. От така в мене сьогодні. Бачите, які млинці? Самі вони, видно, що випікаються і добре відділяються від країв. Дуже гаряче, боюся, щоб не попекти, а, попекти пальці. Ох, дуже гарячий. То цей, цей трошки не вийшов. Ну, це залежить від мого помилку. Моя помилка через те, що я дуже його заділа. От такі гарні млинці, бачите? Тонесенькі, ніжнесенькі і дуже-дуже Гарні на вигляд. Вони трошки виходять іншого кольору. Ну, звичайно, це ж цільнозернова мука не вищий, не вищий сорт, як по народі кажуть. О, і цей млинець, бачите, як нічому не бувало. То я й сама його трошки знівечила. От такі в мене сьогодні млинці. Так що сьогодні, можна сказати, у мене вони дієтичні. Дуже гарно випікаються. Хто хоче приготувати за таким рецептом, приготуйте. Дуже гарні млинці. Отак. Що хочу сказати? Млинці за смаком нагадують, так, в мене вони не солодкі, солоні, дуже смачні, тоненькі. Оцей, що я зіпсувала, і попробую. Дуже добрі, дуже смачні, ніжні, легко скручуються, бачите, формуються. І от такі, такий сьогодні в мене рецепт приготування. На цьому все. Буду закінчувати своє відео. Отак. Все чудово, бачите? Хто любить такі тоненькі млинці, приготуйте. Я буду дуже рада, що стала в пригоді. Ну що ж, на цьому все. Буду фарширувати свої, складати млинці докупи. Випікатиму ще до кінця. Тут у мене ще залишилося небагато тіста. І буду смакувати ще такими млинцями. А вам хорошого дня, вдалого, насиченого, тихого. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коменти. Я завжди рада з вами поспілкуватися. До побачення, ваша Світлана. Всього найкращого, хорошого дня, до побачення!